Днями скандальна заява Ірини Фаріон сколихнула чи не всю Україну і поділила людей на два табори: тих, хто підтримав мовознавицю, і тих, хто вважає, що такі зухвалі думки спричиняють розкол суспільства. За словами Фаріон, військових, які розмовляють російською мовою, не можна називати українцями.
Пані Ірино, але військові, наприклад, полку Азов, з якими я дуже дружу, і третя штурмова, частина із них спілкується російською, і в бою в тому числі.
Люди всираються, в хату не пускають. А що їм? Я категорично цього не приймаю.
Вони...
У мене запитання до них. Що вам, хлопці, заважає, коли ви такі моцні? І ви такі дуже розумні? Що вам заважає виконувати 29 статтю Закону про Збройні Сили України? Ви, хлопці, знаєте, що таке дисципліна в армії? Якщо в армії немає дисципліни, то немає армії, це зброд тоді.
Але ж ми їх не можемо назвати, ми ж не можемо їх назвати кацапами. Ну, це несправедливо.
Українцям, якщо Ні, чекайте, якщо вони...
Ну як?
Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай себе назвуть русскими. Ну, все. Що їм заважає за три... Чому вони такі очманілі? Чому зійшлося саме на українській мові? Вони такі великі патріоти. Покажи свій патріотизм. Вивчи мову Тараса Григоровича Шевченка.
На цю заяву вже відреагували чимало медійних військових, добровольців, діячів політики і культури. Зокрема, парамедикиня Катерина Поліщук «Пташка» назвала Фаріон проектом Кремля.
Ваша позиція не проукраїнська. Я вважаю вас проектом Кремля. Ви ворог, що просуває отруйні гидкі наративи. Ваша позиція і вислови – лайно. Це говорить вам та, яка в полоні розмовляла українською. Це говорить та, що захищає Україну 3 роки пліч-опліч з героями, які розмовляють українською, російською, грузинською, білоруською, польською, десятками діалектів, англійською та десятками інших мов та говірок.
Не менш жорстко висловився і Максим Жорін, заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади.
Увага! Перший пост російською на цьому каналі. Специально для Ирины Фарион. Никто тебе не давал права открывать рот в сторону бойцов Азова, третьей штурмовой или любого другого подразделения украинской армии. Поэтому просто иди ты нахуй. Пост скриптум. Правоохоронним органам вже давно час звернути увагу на діяльність цієї конченої яка розколює українське суспільство за ФСБшними методичками.
А от омбудсмен із прав людини Дмитро Лубінець звернувся до СБУ і поліції через це відео. На його думку, такі висловлювання – чистої води дискримінація військовослужбовців Збройних сил України, які спілкуються мовами нацменшин, що суворо заборонено чинним законодавством України. Зрештою, в лавах Збройних сил України воюють і бійці іноземних легіонів, для яких хоч українська і чужа мова, втім наша біда стала близькою, і зараз вони відвоюють українську незалежність на рівні з українцями. Серед них є і росіяни, і їх російська мова не заважає їм розуміти, хто з ким воює і яка країна агресор.